Хочеш змін — почни з себе. Саме цей вислів я вважаю своїм життєвим кредом. Я хочу змін. Саме тому сьогодні перед вами в якості кандидата на посаду голови молодіжного учнівського об'єднання «Шторм». Тож давайте знайомитись. Я Тугай Дмитро, учень 11 класу Решетилівської гімназії імені Івана Леонтьовича Олійника. З 2011 року я став гімназистом. Окрім основного навчання, закінчив музичну школу з класу фортепіано та гітари. Також надаю перевагу фізичному розвитку, займаюся боксом, маю перший дорослий розряд, маю амбітні плани на майбутнє.
Прийняв на ніс, прийняв на ніс.
Потрібно чути людей, щоб розуміти їх потреби, і вже потім діяти, спираючись на підтримку ваших однодумців. Я за позитивне сприйняття світу. Я довіряю людині до тих пір, поки вона не переконає мене в зворотньому. Ціную в людях чесність, справедливість, розсудливість. Хочеш змін? Приєднуйся до мене, і разом ми створимо сильну молоду команду.